Отут ми втрьох спали. Ці піддони, тут все, що могли, там матраци якісь, ковдри, в куртках спали. Вибухів було дуже багато, земля здригалась, ми в підвалі, бетон і дрижить і вдень, і вночі. Страшно було. Купили цей будинок десь у 99-му році. Я постійно тут живу з 2007 року.
Мы с ее сыном заканчивали университет вместе. То есть мы знакомы были давно уже, общались и приезжали в гости к ним, ну, там на недельку. И в очередной раз мы вот тоже собрались, мы же не планировали надолго. Просто приехали погостить. И все, и вот так вот через неделю война началась. И вот все.
З Бахмута, город Часів Яр, де зараз бої йдуть. Розбито все, нема ніде нічого. В чому стояла, в тому і приїхала. Спасибо хазяйки, помогла, дала, обула, оділа. Я вже тут почти що в июлі місяці буду 2 роки. Вже ми як родственники.
Вже як одна сім'я. Готуємо разом, святкуємо разом, плачемо разом. 22, 25.
Бінго!
Вони у мене живуть. Знімати квартиру, ви ж самі розумієте, наскільки це дорого. Я отримую кошти від Червоного Хреста. Ну, ви бачите, у мене все на електриці, перший поверх. І електрика – це дуже великі кошти.
Програма «Прихисток» є державною програмою, яка передбачає виплату компенсації тим особам, які на безоплатних основах прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб. Український Червоний Хрест є донором, який фінансує цю програму і виплачує компенсацію власникам житла. Одним з наших донорів є Британський Червоний Хрест та FCDO. Ми дякуємо нашим партнерам, те, що вони оперативно зреагували на ситуацію та допомогли українцям в скрутний час.
Providing people with direct cash assistance is really important. We know that electricity bills are higher, we know that cost of living is higher, we know that there's often increased targeted airstrikes, and so we're providing additional cash support to help people through those difficult months.
Ну, она мне как мама уже. Ну, я дом потеряла, да, вот свой. Ну, не потеряла, но вот оставила. Но здесь я тоже как дома уже. Так что очень хорошие отношения. Очень теплые.